Субота, шістнадцята двадцять. Слобожанський експрес прибуває в Суми. Зустрічають його з музикою. У потязі три вагони, два другого класу і один першого. Перший клас має такий вигляд. Відрізняється він від другого, каже провідниця Наталя Кутько, рівнем комфорту.
Тут біля кожного пасажира є світло, яке регулюється для кожного. Є жалюзі від сонця, столики відкидні. Також розетки на двісті двадцять вольт з ю ес бі-перехідником.
Перший рейс тестовий, тож квитків на нього не продавали. Подивитися на потяг зсередини пропонували людям, які були у цей момент на вокзалі. Пан Григорій – один з них. Чоловік планує подорож цього тижня.
До Тростянця, подивитися на новорічну ялинку в місті Тростянець. Дуже зручно. О чотирнадцятій ми виїдемо із Сум, через сорок хвилин ми будемо на станції Смородино, це місто Тростянець. Побуваємо на ялинці, пофотографуємося і о сімнадцятій їдемо назад, але вже при, приміським потягом.
Желательно, чтобы изменили расписание, потому что в семь часов вечера в Харькове ни студентам, ни командировочным уже делать нечего.
Потяг виробили цього року на Крюківському вагонобудівному заводі, що на Полтавщині. Він дизельний, максимальна швидкість – сто сорок кілометрів на годину, каже машиніст Руслан Помазан.
Дизель-генераторна установка стоїть на цьому моторному вагоні. Два моторних вагона і один середній прицепний вагон. Під ними стоять дизель-генераторна установка.
Чоловік працює на залізниці з дві тисячі п'ятого року. Каже, до сьогодні керував потягами, яким понад сорок років. Цей зручніший.
Тут керування потягом. Получається, всіма системами. Двері, тормоза, дизель, генератор, запуск дизеля, зупинка.
Поїзд на сто сімдесят пасажирів.
Ми очікуємо, звичайно, його наповнювати по максимуму, але будемо дивитися і по розкладах, і зворотній зв'язок. Важливий сегмент, тому що ці два міста пов'язані один з одним, багато людей навчається, багато людей працює, родини. А для Луганщини, звичайно, є також переселенці. Ви знаєте, що є педагогічний університет, який зараз в частина співробітників базується по Сумах. У нас альтернатива – це нічний потяг Ужгород-Лисичанськ, але це сполучення довге, це сполучення, ну, далеко не в нових вагонах.
Із Харкова до Ворожби у зворотньому напрямку можна дістатись за приблизно три з половиною години. Вартість квитка буде від ста двадцяти гривень. Від Ворожби до Попасної Слобожанський експрес їде майже дев'ять годин. Аби ним скористатись, слід купити два квитки.
Розбиває маршрут на два із-за того, що він і по, по кілометрам великий, і по часу в дорозі великий. Ну, звісно, це трошки буде дорожче коштувати, тому що, як ви знаєте, принцип тарифового утворення Укрзалізниці – це чим далі їдеш, тим воно трошки дешевше. Тут таке не вийде, але ну, іншого шляху я, наприклад, не бачу, тому що дійсно регіональний потяг, ну, дев'ять годин це, це занадто багато.
Це четвертий потяг, що курсує через Суми до інших регіонів. Окрім нього є поїзди сполученням Суми-Київ, Лисичанськ-Ужгород, Трускавець-Харків.